Так, дивіться, народ, я включив на провітрювання. Все файно виходить, гаряче тепло із коптільні, варільні, варка. У середині щупа, дивіться, 80 градусів. Я поставив на 75, якраз гарно проварюється, проварилося. І постояло десь хвилин 15, впарилося гарно. І зараз вам покажу, як все файно зробилося, яке всередині буде чудове м'яско. Винімаю. Дивіться. Так, моментик. Так. Так, і дивіться, що у нас тут всередині. Як гарно зварилося. Провітрювання. Бачите, моторчик працює. Бачите, ребра копчено варені. Тут щока. Шовдарі копчено варені, все гарно проварилося. Дивіться, суперове м'яско. Всередині воно файно проварено є, файно прокопчено є холодним димом. І проварено є при температурі, ну, зараз 80 градусів точно, но якраз всередині гарно достигає температура, якраз хороше варіння. Так що, в общем, замовляйте наші закарпатські настоящі шовдарі. Шовдар копчено варений. Чому ми не робимо горячого копчення? Тому що наша традиційна закарпатська кухня. Спочатку от такий шовдар ми засолюємо на 5-8 днів у сухому посолі. Потім маринад ставимо на добу, потім добу-півтора коптимо холодним димом. І потім ми його варимо. То є наш настоящий шовдар. Тобто весь і рецепт цього шовдаря. Іменно копчено варений. Якщо зробити його горячого копчення, він уже буде не той. В общем, замовляйте наші шовдарі і всім хорошого дня.